Доброго раночку, мої друзі. Ото я там. Так, зараз я вам покажу, що в нас буде на обід. Сьогодні оце колбаски, я хочу тут їх пожарити. Так, трошки там масличка. Наверное, може, даже сливочного я положу. І оце колбаски эти. Всі вони помістяться. Обжарим з двох сторон, да? Про это. Бонечка, да, зайчик? Да? Ку-ку, де ти був? Покушав м'яско, покушав. Там покушав консерву, трошки сиру і м'яском закусив. Все, і зараз умоститься спать. Сьогодні гуляв, я його не трогала, не кричала на нього. Думаю, я починаю за ним бігти, іди сюди, іди сюди. Він починає балуватися і прямо лізе туди вниз, там букви отак причеплені. І він туди лапає, лапає, ну все, мені аж вчора плохо стало. Гамнюк такий малий. А сьогодні я вирішила його взагалі не трогати, він тоді спокійно сам погуляє і сам приходить. Він туди до сусідки до Валі пішов, на балконі там походив у неї і стрибнув і прийшов раз і другий раз. Так що я вирішила його не трогати, тому що він тоді починає балуватися і таке от це, що воно витворяє. От, отак, зайчик маленький. Все, наївся, нагулявся, зараз ще погуляє, побалується і потім як заляже і буде спати. <laughs> Все, так що такий обід. Я потом вам покажу, что у нас тут получится. А, и картошечку сейчас начищу. Все-таки пюре сделаю. То там цибульки трошки. Сейчас всю эту картошку. Всю эту картошечку. Ну, не всю, то багато. Так, Єгорка, Сережа пішов в аптеку, Єгорка заболів у нас. Таня сказала, таке-таке лікарство купить. Він пішов зараз купить, бо нос заложило і, та, і горло болить. Вот, так що другий день він вдома. Я сейчас пюрешечку це сделаю на обед и колбаски. Він покушає, салатик сделаю. Все, потом покажу вам ті колбаски, що вони там получаться. Це такі продаються. Ні, ну ми їх брали. Я на сковородочці жарила. А це зараз там по, это, по, пожарю їх. Так, в этой, в аерогрилі. Так, все, сьогодні в мене свічок немає. Сьогодні в мене тільки чистки я роблю, тільки два дня. А потім три-чотири дня. Скільки там потім захист ставлю, тоді в мене свічки догорають. Вот, все, пока. Що мяв? Що мяв? Не вмивалися ще, да? Не вмивалися? Не вмивалися. Зараз піде мамі поканікали було. Багато розкладів, дві чистки. Так. Все, Бонечка. Все, мій зайчик. Сейчас умиємося, сейчас. Мама потом картошечки начисте. Все, ти сьогодні нагулявся. Молодець, молодець. Ти сьогодні умничка, послушный мальчик. Спокійно погуляв і спокійно прийшов. <laughs> І сидить. І сидить таке, Бонь, Боня. Ай, ти моя кукла мала. Кукля мале. <laughs> Все, умилися чистенькі і вже моститься спати. Він вже з шести утра, з пол шестого, яке з шести. Я встаю раніше, двадцять минут десь шестого я встаю. І він, я двері відкрила, він ото там набігався, нагулявся. Оце з пол шестого дитина бігає. Тепер вже моститься, воно вже спать, вже все, вже все. <laughs> Притих. Притих. <laughs> Все, намилився спать уже возле подушки. <laughs> Ай, зайчик маленький. Так, мої хороші, картошечку я, то я насипала там трошки така цибулька суш, сухенька. Ото цибулинку кинула, і а то лаврушка, отака мелити лавруш, лаврушка, лавровий лист, так? Оце буде картошечка варитися. Это я колбаску тут сложила, трошки перчиком посипала, масличком там помазала сливочным. Так, ставим. Вот так. Поставили, да? А что не включается? Сейчас. Так. Включаем. Значит так, сто восемьдесят градусов пятнадцать минут. сто восемьдесят градусов нехай. А, наверное, двадцать минут. двадцать минут нехай жарится, да? сто восемьдесят градусов. Все, вот так на мясе. И включаем. Все. Так, все. Картошечка варится, колбаски жарятся, так? Боня успокоївся. Ну, наблюда, ще наблюда, ще не спить. <laughs> Дябонька, ще наблюда. Ну, вже глазки сонні, сонні. Де моя куколка маленька? Все. Готов мой обед. Это пюрушечка. Все, туда маслечко добавила, молочка добавила. Все, это пюрушечка. Сейчас Егорчику понесу. І отакі колбаски. Ну, нічого, красиві, не, не згоріли. От два рази я їх перевернула. От знизу вони ж не жарять, тільки сверху там спіраль. Вот это вот надо переворачивать, чи мясо, чи що там, чи голени. И вот такие колбаски. Вот они хорошие, красивенькие получились. Сейчас Гоші понесу. Гошки нашому понесу. Заболіла дитина. Дитина. <laughs> Вже такий хлопець взрослый. чотирнадцять вже. <laughs> Дитина. Так, ну все, це такий обід. Зараз салатик ще зроблю. Помідорчики там у нас, помідорчики, цибульки. І можу сиру потер- потереть і майонезиком. Отакий можу салатик зробити. Да, наверное, такий зроблю. Зараз помідорчики, сир, цибулька і майонезик. О, чесночка можна трошки додати. І такий буде в нас обід вкусненький. Отакий. Приходьте на, до нас на обід. От по одной, отам, отам приходьте, поділимося, що є. <laughs> Так. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня, будьте здорові, до побачення.